Привіт, шановні гості, дорога родина! Як і обіцяла, хочу показати готове плаття на манекені Єва. У Єви розмір 58-60. І як ви бачите, прекрасно ця сукенка пасує і має на Єві дуже красивий вигляд. Отже, це сукня трапеція, вона повністю на гудзиках, як сукня, сорочка. Гудзики функціональні, але можна просто надягати через голову. Завдяки тому, що є гудзики, ми можемо розстібнути першу гудзичку і зробити декольте. От я потім продемонструю, як пояс зав'яжу. І зробити декольте більш відкритим. Гудзики в цьому платі на 3 отвори. Ось такі класні. Так, маю показати ще вам зі спини, як виглядає сукня. Так. Ну і той баланс, за який всі переживають, ось він є. В цьому платті є нагрудна виточка. Вона якраз там, де треба, бачите, ось така коса. Завдяки тому, що є принт, то майже і непомітна. Спущена лінія плеча на сукні і ось такий рукавчик призборений. І зараз ще покажу вам варіант з поясом на Єві, щоб ви не думали, що дівчата, ось, наприклад, розміру 58-60 не можуть собі дозволити сукню з поясом. Ще як можуть, ще як, дівчатка, якщо не важливо, який у вас розмір, яка у вас, наприклад, статура, висока ви чи низенька, завжди можна надягти пояс. Завжди, не обов'язково його прям так затискати на собі. Дуже вільного крою сукня. Ось бачите, зовсім така широка, вільна, нічого не прилягає. Цю сукню попередньо у мене має забрати дівчина, тому я її по вашим проханням зроблю для вас такий урок. Але оскільки її в уроці ну точно вже не буде цієї сукні, тому що її точно заберуть, то хочеться мені вам її продемонструвати, ну тому що вона вийшла класна. За рахунок яскравої тканини хтось боявся, що мені дівчина писала: ой, у вас там була сукня пряма, мабуть, ви не зрозуміли, настільки вона не пряма. Це широчезна трапеція. Чому широчезна? Ну, тому що вона реально широчезна, 2,5 метри тканини пішло у мене на відшив цієї сукні. От. Тому ну, вона гарна, це плаття, воно видно, що на ньому є тканина, воно не в обліпочку, дуже охайна горловина, вона зроблена під беючку, красиві ось такі построчені планочки і демонстрація для вас з поясом ще буде.
Отже, демонстрація з поясом, як ви бачите, дуже красивий, ошатний і жіночний вигляд має сукня з поясом. Те, що я казала, ось просто беремо, розстібаємо першу гудзичку і просто завертаємо всередину для того, щоб отримати ось таке більш глибоке декольте. За бажанням, дівчата, якщо є гарні груди, то просто гріх їх не показати. Показуйте свою красу. Якщо у вас гарна, красива лінія декольте, сюди можете надягнути якесь намисто, кольє, кулон гарний, в тон, наприклад, чи сюди і золоте, і срібле, тобто і жовте, і біле золото. Ось під такі кольори підходить. Якщо у вас гарна лінія декольте, показуйте її. Якщо у вас є що показати, чому б не показати. По спинці з поясом більш, бачите, приталено. То сукенка була пряма вільна, а ось таким чином більш приталена. Друзі, по цій сукні, саме по цьому фасону, буде урок. Я його вже записала з іншої тканини, але також зі штапелю, з більш такого в квіточки. Тут такі великі квіти і будуть мілкіші квіточки. От один в один записала урок, він буде на каналі, але вам треба почекати. Трішечки, трішечки почекати. Час ще є, літо може бути і ще в вересні місяці, і вам цей фасон точно знадобиться. І в цьому році ще встигнемо одягти сукенки, і наступного року сукня, вона ж не оселедець, не зіпсується, тому ви можете зробити викрієчку і потім в подальшому з нею скористатись. Ще одна сукня, над якою я працювала і завершила. Також вона у мене попередньо для дівчини, яка писала, що коли вона була не готова, але вам все рівно хочеться її показати. Отже, ця сукня з льону і шовку. Зверніть увагу, які красиві тут я використала гудзики, тому що в мене таких червоних, які б підходили ось саме до цієї сукні, не було, а ці прям ідеально. Тут дуже незвичний принт, і мені здається, що повністю вписалося, скажімо так, в плаття ось ці гудзички. Рукав невеличкий ліхтарик, є і нагрудна виточка, і талієва, ось такий просто поясочок, його не обов'язково зав'язувати на бантик. Низ плаття, тут уже маленькі сорочкові гудзики. Вийшло як імітація блузи та спідниці. Також хочу вам показати, що мною було Ось прострочено тут білими нитками, а тут вже червоними, оскільки принт дуже яскравий, якби просто планочка оброблялась повністю білою ниткою, було б негарно. От низ також застрочений червоною ниточкою. Сукня вільного крою, і тут ось нижче лінії талії призборена. Вона вільного крою, але за рахунок того, що є оцей поясочок, можна робити більш приталення. Тепер ви ж спитаєте за урок. Урок є, він ідентичний. Це називається урок з плаття з бантовими складками. Ось таке мало назву, але не робите бантові складки, а призборюєте спідницю на нитку, так як в сукні бохо. І замість манжетику по рукавах просто пришиваєте резинку. Стосовно комірця стійочка, відкриваєте будь-який урок, чи то чоловіча сорочка, чи то будь-яке плаття з комірцем самим звичайним. І в нас з вами завжди сорочковий комірець – це стієчка і комірець, а ви пришиваєте тільки стієчку. Ось і все. Тому уроки на каналі є. Просто в Ютубі вбиваєте пошук, наприклад, рубашка або сорочка, плаття-терапія, і все знаходите. Друзі, на цьому все. Сьогодні неділя, до речі, сьогодні у мого чоловіка Сергія день народження, тож можете його привітати в коментарях. Я потім передам від вас Сергію вітання. Ми ніяк особливо не святкуємо, тобто день, звичайно, як завжди, але все рівно дуже приємно те, що Сергія і родичі привітали, і друзі, знайомі. Всім вам бажаю натхнення, гарного настрою. Маю надію, що сукні вам сподобались, що вам також їх було приємно роздивлятись. І нарешті я закінчила з ними роботу. Також ще раз нагадую, що я відзняла урок по тому платі, що було на Єві з спущеною лінією плеча, ось така трапеція на гудзичках. Його ви колись дай побачите, можливо, я ще якийсь запишу урок. На цьому поки що все. Цьомки-бомки, бувайте. Завтра вже буду нарешті працювати трошки над сукнями для нових колекцій, тому що в мене були проекти, які потрібно було завершити, і це займало чимало часу, тому що ці сукні, сорочки на гудзиках, вони потребують більше часу, тому що робота досить таки, як ви розумієте, складна. Ну, вона складніша, ніж просто <laughs> сукня, якщо вона без гудзиків. На цьому все. На цьому точно все. Гарного настрою. Бувайте здорові, цьомки-бомки. До зустрічі!